Ти донька для батьків, сестра для брата, дружина чоловіку, матір для дітей. Покликання у жінці жити свято, що Божий задум втілився у ній, покликана батьків своїх любити, від гострих слів та горе берегти. Хто ж, як не донька, зможе зрозуміти, підтримати в молитві, помогти, покликана покору виявляти своєму чоловіку, як Христу. Бо хто ж, як не дружина, має стати натхненням і помічницею йому. Як мати ти покликана зростити своїх дітей у Божому страху. Хто ж, як не ти, зможе прищепити любов до Господа і віри глибину? Тож лагідне, приємне, добре слово, яке лікує зранені серця, бери в розмові завжди за основу, бо ти покликана явить Творця. Гостину зустрічати на порозі знайомих друзів чи чужих людей, нагодувати голодних, хто не змозі, відкрити двері ближньому своїм, хто може міцно дім свій збудувати, родину від розрухи зберегти. Лиш мудра жінка з Богом може стати надійною підтримкою сім'ї, служити ближнім, бачити потребу, віддати час, спинивши ритм життя. Для тих, кому від тебе крихти треба, уваги, допомоги, співчуття. Ти жінка, ти покликана любити, прощати, надихати і нести в молитві тих, кому призначено прожити з тобою мить або роки. І незалежно, в якій ти ролі – дружина, мама, донька чи сестра, безпечне місце тільки в Божій волі, в нім істина одвічна і свята.